На цьому світі є музиканти, чия слава продовжує зростати набагато довше, ніж вони самі мали змогу її творити на цій землі. І Ренді Роадс є точно одним із них.
And Randy Rhoads was a big part of my life, and he still is to a certain degree.
Тож, як завжди в цій серії, давайте подивимося на деякі ізольовані гітарні партії для легендарного гітариста Оззі Осборна та Quiet Riot. Нагадаємо собі, наскільки ж, бляха, крутим Ренді все ж таки був, а потім обговоримо, що ж таки зробило цього хлопця настільки легендарним. Погнали!
Oh no, no. Here we go now. You gotta believe in someone. Go, go, go.
На відміну від більшості гітаристів 70-х, Ренді насправді почав грати на гітарі, коли він ще був зовсім малим хлопчиком. А тобто, коли йому було 7 років. І до часу, коли йому було 15, він вже мав змогу вималювати свій власний і унікальний стиль гри на гітарі, який навіть зараз, через 50 років, якщо ви почуєте, ви точно, без всяких помилок, можете сказати, хто ж таки його виконує, навіть не знаючи автора.
І не дивлячись на те, що в хлопця, звичайно, що був неймовірний талант, насправді ця майстерність не далась йому настільки легко. Адже ще навчаючися в школі, він практикувався грі на гітарі годинами. Кожен і кожен день. І насправді навіть існує така легенда, що його мама одного разу повела його до лікаря для того, щоб переконатися, що всі ті години, які він провів за гітарою, не зашкодять перманентно його рукам. Але, якщо чесно, я не на 100% впевнений в тому, що ця легенда є 100% правдою. Адже сама мама Ренді насправді не була чужинцем для світу музики і закінчила Каліфорнійський університет по напрямку музики і професійно грала на фортепіано. І якщо зовсім чесно, то це саме завдяки їй він отримав таке глибоке розуміння музичної теорії. Хоча він іноді казав, що абсолютно не навчався музиці.
I studied cello, violin, flute, saxophone. Tuba. No, no, I haven't had much background.
What? І якщо чесно, то я вважаю, що саме класичне виховання Ренді допомогло йому створити свій унікальний власний стиль гри на гітарі і, об'єднавши свої знання з класичної музики та любов до рок-н-ролу, принести в метал-музику абсолютно нове звучання, яке до нього не наважувався робити ніхто. До речі, ще наприкінці 70-х, на початку 80-х дуже багато музичних критиків, та, якщо чесно, і фанатів, також почали порівнювати Ренді Роудса із легендарним Еді Ван Хеленом. Порівняння, яке я, якщо чесно, абсолютно не можу зрозуміти. Адже за весь час прослуховування металу я ще жодного разу не почув якесь гітарне соло, яке я не знав, ким би було написано, і я таки подумав би собі: о, це точно звучить як Ренді Роадс або Еді Ван Хелен.
Everything he did, he learned from me.
Але в будь-якому випадку, одна річ є абсолютно 100% правдою. Ренді – легенда. І, на жаль, він залишив цей світ трошки зарано. Проте й залишив для нас одні з найлегендарніших і запам'ятовуючихся ріфів і соло в історії важкої музики. І хто знає, можливо, в архівах Озі Осборна ще завалялось декілька платівок, які так і не були випущені із Ренді на запис.
Wow.
Я ніколи цього не чув. А що ви особисто думаєте про Ренді Роудза і яка є ваша улюблена пісня або соло Ренді Роудза? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. По-перше, мені дуже цікаво про це дізнатися, а по-друге, так, це відео зможе переглянути набагато більше людей, а не канали якихось москалів. Дякую за перегляд цього короткого відео, друзі, і слава Україні!